В наш скрутний час придбати власне житло пересічному громадянину досить складно, а тому годі й казати про доступність житла для соціально незахищених верств населення. В чергах на так зване соціальне житло люди стоять роками, а подекуди й десятками років. Проте, як кажуть, тим, хто дійсно чекає, доля обов'язково посміхнеться. Так посміхнулася доля 23 людям, постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Вони 27 березня отримали нові квартири в 16-поверховій новобудові в місті Василькові. Вручати ордери на довгоочікувані квартири приїхав перший заступник голови Київської обласної адміністрації Ярослав Москаленко.
Сьогоднішній захід є прикладом того, що як влада, об'єднавши свої зусилля, ми можемо вирішувати такі непрості справи, навіть в таких складних умовах, в яких сьогодні знаходиться наша держава, коли брак коштів на все. Але програми є, програми працюють. І сьогодні команда в Київській області під головуванням Анатолія Йосича Присяжнюка робить надзвичайні речі, серйозні такі намагання, щоб вирішувались питання постраждалих від катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Згадав перший заступник і програму Київської обласної державної адміністрації «Доступне житло», в рамках якої Київською ОДА спільно з міськими та районними адміністраціями буде проведено ряд заходів, в ході яких буде знижено вартість житла для громадян, котрі цього дійсно потребують.
23 квартири для черги, яка існує, це капля в морі. Розумієте, навіть от наступні квартири ми в Таращі віддамо, потім в Княжі віддамо, це все дуже мало. Але сьогодні ми різні є програми. От губернатор Київщини поставив нам доручення серйозно попрацювати по програмі «Доступне житло» і по програмі «Власна оселя», щоб фінансувати з обласного бюджету. І щоб був серйозний такий крок ми в цьому зробили. Ми розмовляємо сьогодні з людьми, з тими, які готові йти на співфінансування. Ну, допустимо, людина 50% візьме на себе, 25% візьме обласний бюджет, 25% міський бюджет. Все ж швидше і більше можна побудувати. Є люди малозабезпечені, але в яких також є якась можливість участвувати в таких програмах за рахунок кредитних коштів. Є різні програми, програма вже определяє пріоритетність по тій чи іншій програмі, яка категорія населення повинна отримати.
Насамкінець Ярослав Миколайович подякував за сприяння у прискоренні завершення будівництва житлового будинку керівництву місцевої влади, голові Васильківської районної державної адміністрації Володимиру Сабадашу та представникам фірми-забудовника. Після чого всі присутні разом із новоселами вирушили на оглядини нових помешкань, які виявилися вже повністю підготовленими до життя.